Хочете дізнатися, як зробити суп з червоної риби більш доступнішим? Він кремовий і смачнющий. десять хвилин вашого часу і все готово. Омега три, білок, легкий та корисний для шлунку. Плавлені сирки додають ніжність, вершкове масло – смак, зелень, вітаміни та аромат. Ідеально для сімейної вечері та для тих, хто цінує корисні та швидкі рецепти. Швиденько начищаємо картоплю, моркву, цибулю, нарізаємо, як вам зручно, і ставимо варитися. Я заливаю відразу окропом. А ось трюк, завдяки якому цей суп виходить і смачним, і економним. Я беру тонке філе червоної риби для рулетиків. Воно набагато дешевше за стейки, але дає насичений аромат і жирний бульйон. Все, що нам потрібно. Варимо овочі до готовності. Щоб він був більш кремовішим, додаю плавлені сирки. Їх нарізаємо кубиками і додаємо майже в кінці. Картоплю перетираємо, цибульку варену відкидаємо, вона нам більше не потрібна. Додаємо нашу рибку, солимо, перчимо, в самому кінці додаємо трішки масла. До речі, моя рибка готувалася, ну, можливо, хвилин п'ять. Як тільки вона стає рожева, це говориться, що вона готова. Перчимо за смаком. Ну і, звичайно, зелень. Вона робить наш супчик кольоровим, красивим і ароматним. Готуйте з любов'ю і смачного!